Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чому Китайській Народній Республіці війна в Україні надзвичайно економічно невигідна? Так, давайте поговоримо про це. Тому що приїзд Сі на парад до Московії, що, ну, скажімо так, з точки зору репутаційної, це для Сі не дуже добре, так скажемо, тому що, ну, він опинився серед 13, таке число якесь. <laughs> Правда, китайці цим не запорюються чи не запарюються, так, <clears throat> кажучи науково, стосовно 13 числа. Але опинитися серед цих всіх ізгоїв, <laughs> так, країні, яка, ну, серед країн друге місце посідає за власним економічним потенціалом, а в цілому третє після Сполучених Штатів Америки і Євросоюзу, ну, воно якось не гарно. Ну, так. Ну, це явні репутаційні втрати у світі Китаю. Але ж Сі чомусь приїхав. Ні, він прилетів. Та ще й американським літаком. Боїнгом. Так, ну це ж всі побачили. Оце все. Показали, як він там сидить біля військового злочинця поряд. Ну, кому це треба? Та нікому не треба. Але ж треба, виявляється. Я однозначно вважаю, що причина приїзду Сі до Москви полягає в тому, що Сі вирішив натиснути на Путіна і на всю цю шайку-лейку, на всю цю банду московську з приводу закінчення війни. Так. Ну, я так думаю, я не знаю, може, у вас інакша думка є, але якщо аналізувати, так би мовити, всі чинники присутні, так, в цей день, який порохом пропах, так, на полях України, То що ми маємо? Ну, ми маємо те, що маємо. Так. Репутаційні втрати, значить, пече, значить, припекло дуже. А, ну, звичайно, найбільші втрати від війни мають Україна, так, має. На другому місці Московія. Ну, а на третьому місці, як на мене, знаходиться Китайська Народна Республіка. Ну, ми ж забуваємо про те, що самі, ну, найостанніші, так, розпорядження Байдена, може, пам'ятаєте, був такий президент Сполучених Штатів Америки, вони стосувалися, здається, аж третинних санкцій. І під ці третинні санкції потрапили там найбільші китайські компанії. І, ну, коли прийшов Трамп, а скільки там, ну, 100 днів пройшло з того часу, він же ж не міг їх відмінити. Так, тому що він навпаки показував, що він же ж тут всякі, ну, ти ж фактично ці тарифи — це ті самі санкції, так, проти Китайської Народної Республіки. І тут до тих санкцій, які тільки починали, це ж вони, інерція велика, це ж віддав розпорядження, і що це з завтрашнього дня вже ці санкції. Вони зараз тільки починають <clears throat> діяти проти Китаю. Оці третинні, так би мовити, санкції проти тих китайських компаній, які там щось надають, якісь послуги чи якісь <clears throat> комплектуючі матеріали чи деталі для московитів андрофагів подвійного чи там потрійного призначення, які можна використати у цій війні. І оце зараз тільки вони починають діяти. Ви чуєте? Зараз вони починають. 100 днів тому їх підписав, не скликаючи <laughs> великого загалу і не показуючи всім, як Трамп, підпис. Байден просто підписав мовчки, як кажуть. І це зараз тільки починає проявлятися. І, видно, проявляється набагато сильніше від отих, скажімо так, санкцій, які вводить Трамп. То вводить, то виводить, то сюди, то туди, а ці однозначно. Як пішли, так і далі <laughs> починають працювати. І треба що ж з цим же ж робити?
Політика — сконцентрований вираз економіки. Я вам вже чи ще не набрид своїми визначеннями науковими стосовно деяких речей? Там, ну, наприклад, Вольтер. Історія — це брехня, з якою всі погодилися. Ну, дивлячись на московську історію, то так воно і виходить. Він на 100%, на 120% цей великий французький мислитель правий. Так, ну, вчимося в розумних людей. Так, географія — це доля. <laughs> Наполеон. Так. Ну, що там, <laughs> політика — сконцентрований вираз економіки. От ця економіка й тисне на пана Сі, тому він припхався, несучи репутаційні втрати для себе, для Китайської Народної Республіки, позичаючи у сірка очей, опинившись серед ізгоїв, якихось там Фіцо, <laughs> про якого він, напевно, і про таку країну не чув, як Словаччина, Орбан, там, як і Угорщина, що там ще є? Ну, це всі ж лузери далі, Сербія, от, і що там, Монголія, так, яких вони там і за людей не вважають китайці зараз, тих монголів, які колись правили світом, а тепер їх там 1,5 мільйони всього в порівнянні з 1,5 мільярдами китайців. Так, ну це ж так, ну подивіться, з ким там, хто там ще, якась Руанда, Бурунді, <laughs> хто там ще приїхав, я не знаю. Ну це все лузери у світі. І раптом серед них виникає найбільший лузер. Ну це ж так. Ну і що ж, це не так? <laughs> Так. Значить, його так припекло, що він приперся на ось це побєдобєсіє. Це ж однозначно, що припекло. <laughs> Отже, він приїхав вимагати припинення війни. Так. Тому що війна — це санкції. Так. А санкції — це, <laughs> ну, на кого це все окошилося? Ну так, на головну кузню. Що є головна кузня нашого світу? Це Китайська Народна Республіка. Я думаю, якщо ви там в себе десь там будете швендяти по квартирі і, як казала моя бабуся, царство їм небесне, вештатися, так? Будете вештатися, ну, на Полтавщині, мабуть, це такий діалектизм вештатися, це соватися по якихось приміщеннях майже без мети. Отак сюди, туди, сюди, туди, так, вештатися. І от так, якщо ви повештаєтесь по своїй квартирі і подивитесь там, що де ким виготовлено, <laughs> від шкарпеток ваших до вашої плазми <laughs> і від вашого там ноутбука чи лептопа, кому що більш подобається, до нічної сорочки вашої дружини, <laughs> то ви побачите, що воно все виготовлено в Китайській Народній Республіці. Так. А тут санкції, так, які ж не розбирають ні сюди, ні туди, просто б'ють по тих, які, ну, продають щось Московії, і не тільки Московії. Так. І, ну, напевно, за останні 100 днів, привіт Байдену, так, китайці підрахували. Так, ото в нас був «Підрахуй», пам'ятаєте? <laughs> Так, теж. І вони підрахували оце все і побачили, що, ну, справи швах. Так. Починають ці третинні санкції тиснути по найбільших компаніях Китаю саме через війну. Тому давайте їхати до Путіна і не просити, а вимагати від нього. Так, спочатку перемир'я, так, а потім уже і встановлення, як сказав, до речі, а що він міг сказати, Сі, справедливого миру.